В мене тіні не лягають, а в мене не тушуються.
А я якось очі так фарбую, що вони постійно здаються хворобливими.
Якщо впізнала себе, ти за правильною адресою, тому що сьогодні ми будемо розбирати в деталях, як правильно нафарбувати очі. І мені здається, немає кращого макіяжу, ніж коричневий смокі, для того, щоб показати вам всі нюанси, техніки та маленькі фішечки та штучки, які знадобляться вам для щоденного використання. Ще раз привіт, хто мене не знає, я Ася і рада вітати тебе на своєму ютуб каналі. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, будемо робити повноцінний макіяж лише очей. Бачите, вже обличчя в мене нафарбоване, тому залишились лише очі. І якщо ви помилково думали, що смокі – це лише отакі от чорні жужочки, то це неправильно, тому що смокі – це, по суті, техніка димчатої такої розтушовки, яка має а, прикрашати ваше око. І це не буде просто глухий туторіал, на якому я тобі розкажу, нанеси тіні сюди та розтушуй. Ні, сьогодні ми розберемо секретики, фишечки та нюансики нанесення різних косметичних продуктів на очі, як їх тушувати, в яку сторону їх вести, і взагалі все, що пов'язано з макіяжем очей і що може знадобитися тобі у щоденному використанні. Не обов'язково щодня собі виводити якісь яскравющі смокі, але навіть для базових макіяжів очей це тобі має бути дуже корисно. Якщо ти вперше на моєму каналі, обов'язково підписуйся, став вподобайку, і ми поїхали. Перше, з чого варто завжди починати макіяж очей, це підготовка. Звичайно, якщо це просто якийсь легкий денний варіант, то можна обійтися і без неї, тому що у багатьох в пріоритеті стоїть час. Тобто я там на макіяж очей дві хвилини, тоді краще собі просто на центр ока мазанути сяйвочки, нафарбувати вії і побігти. Якщо ми кажемо вже про якісь складні варіанти, або ви хочете навчитися на щодень так робити, або це вечірній макіяж, або для фотосесії, то тут вже треба готувати око. Що я маю під цим на увазі? Потрібно взяти і нанести щось під ваші тіні, якусь підложку. Це може бути або консилер легеньким шаром, або кремові тіні. Я завжди раджу зупинятися на кремових тінях, тому що, в принципі, навіть завдяки одного цього продукту ви вже досягнете того, що у вас буде майже повноцінний макіяж очей. От, за допомогою консилера, ну, він не з усіма тінями діє, він може скочуватись, тіні можуть залипати. А, ну, як варіант, якщо взагалі нічого немає і тіні кремові купувати не хочеться, то норм. Але якщо все ж таки вам, наприклад, навіть подобається якийсь один стандартизований макіяж очей, то краще собі взяти одну якусь рідку тінюшку, яку ви будете наносити під макіяж. Якщо ви вирішили використовувати саме кремові тіні як підложку, то я вам не раджу під них наносити консилер, тому що більшість консилерів та кремових тіней можуть конфліктувати, особливо якщо ви бахнули добряче багато консилера, а зверху ще багато тіней, воно буде все скомкуватись, жамкуватись і буде негарно виглядати. Якщо у вас своя повіка має дуже яскравий пігмент, ви можете обережненько пальчиком її затонувати там залишками тонального засобу, але багацько консилера саме під кремові тіні ми не наносимо. А які ж кремові тіні обрати? Ну тут варіантів реально мільярд. Мільярд хороших, мільярд поганих. Тут ви маєте обирати, що вам подобається. Я вам конкретно під цим відео напишу назви тіней, які подобаються мені, і на собі, і на інших дівчатах. Але майте на увазі, перша штучка, яку ви маєте знати, це що загалом будь-які Продукти, які мають в собі блискітку, вони легше тушуються, ніж матові. Це стосується і кремових тіней. Тобто я помічала, що тіні, які мають в собі якусь невеличку блискітку, вони тушуються трошки краще, ніж матові. Для підложки я візьму кремові тіні від Alena Tofil у двадцятому відтінку Шарм. Вони якраз в собі мають таку маленьку блискітку, а мені, в принципі, це подобається. Якщо вам подобаються матові тіні, беріть матові тіні. А як же взагалі наносити кремові тіні на повіку? Я можу вам сказати, візьміть пензлик, один пензлик, другий, одним ви будете наносити, другим підтушовувати. Але я розумію, що ну, в щоденному житті ви так робити не будете. Ну, скоріш за все, ви так робити не будете, тому що беремо пальчик, на пальчик набираємо трошечки тінюшки і, починаючи з центру повіки, наносити кремові тіні, але не виходячи за оцю от складочку. Тобто нам далі, ніж ця складочка, прям темного насиченого кольору не потрібно. Туди вже буде йти лише залишок тушовки. Коли вже на пальчику нічого не залишилось, або ви можете взяти інший пальчик і іншим пальчиком вже підтушувати трошечки наверх. Ось це, в принципі, найшвидший варіант, який ви можете зробити собі якусь підложечку під ваші сухі тіні. А якщо ми кажемо про більш складний професійний варіант, то тут вам знадобиться пензлик, обов'язково синтетичний, тому що саме синтетика краще тушує кремові текстури. Ви на цей пензлик набираєте ці кремові тіні, маєте на увазі, що, напевно, десь тридцять відсотків вашого пензлика має бути покрита кремовою тінюшкою. І так само ви наносите на повіку цю тінюшку, не виходячи за оці от межі складочки. Тобто вам не потрібно, щоб яскравий колір виходив за її межі. І після того, як ви нанесли основний колір, ви можете взяти пензлик, але вже не такої форми, а якоїсь такої. Лише він має бути синтетичний, бо це натуральний, а в мене всі синтетичні пензлі зараз в стиралочці. От. І ви іншим пензликом, вже пустим, підтушовуєте так само, як ви, як би ви підтушовували чистим пальчиком вашим тушо-, тушовку вашу наверх. Тобто залишки просто засобу ви вже тушуєте наверх. Ось так. Ви, можливо, могли бачити туторіали там, де вам розповідають, що щоб сховати нависаючу повіку, концентрацію кольору потрібно бахнути ось сюди. Але правда в тому, що не треба, бо це виглядає ненатурально. Як зрозуміти, ваш макіяж буде виглядати натурально і доречно вашій саме анатомії чи ні? Будь-який макіяж – це задача підкреслити ваші анатомічні особливості, те, як виглядаєте ви. І це, до речі, одна з причин, чому вам не пасують макіяжі якісь з туторіалів, бо ви берете форму того макіяжу і ліпите її на себе. А так не може бути, бо ми всі дуже різні, дуже індивідуальні, у нас різна анатомія обличчя. До речі, якщо хочеш дізнатися, як правильно фарбувати себе, обов'язково приходь до мене на урок макіяж для себе. Всі подробиці в мене в інстаграмі. Отже, забули про всі туторіали і орієнтуємось лише на наше обличчя. А який нюанс ви маєте запам'ятати? Ми темні тіні і тінь взагалі кладемо туди, там, де у вас природньо має ця тінь бути. Тобто це може бути оця впадинка і якраз міжвійка, бо тут у нас найтемніший колір наш – це міжвійка та вії анатомічно.
А все, що має бути світлим, тобто оця от кісточка – це об'єм. А на об'ємі в нас ніколи темряви бути не може. Не може фізично там бути темряви, бо це об'єм. На будь-якому об'ємі в нас немає тіні, тобто ми ж собі отут от тінь не малюємо. Ось тут, от, ну хтось малює, але це вже контурінг носу, він збоку йде. Коротше, факт у тому, що там, де у вас природній об'єм, ми тінь туди не ліпимо, бо це виглядає неприродньо. Зараз ви на практиці зрозумієте, про що я кажу. А як же зрозуміти, куди правильно вести напрямок нашого макіяжу, тушувати його і так далі? Дивіться, в макіяжі є таке правило, яке називається правилом лінійного ритму. Сенс у тому, що всі основні направляючі нашого обличчя, вони мають бути паралельними. Плюс-мінус, звичайно, не під лінійку ми маємо це робити, але плюс-мінус паралельними. Які ці основні лінії? Це лінія нижньої щелепи, лінія нашої вилиці, лінія напрямку ока і лінія брови. От саме оця от лінія, не оця, котра вниз вже падає, а ось ця. І нам потрібно, щоб ці всі лінії плюс-мінус були паралельні. І ви маєте обрати якусь одну лінію, найяскравішу, яку ви вважаєте в вашій зовнішності, і орієнтуватися плюс-мінус на неї. У когось це брови, у когось це вилиці, у когось це нижня щелепа. Я, наприклад, люблю орієнтуватися на свою вилицю. Тобто напрямок моєї тушовки, от бачите, ось брова, ось вилиця, ось нижня щелепа. Тобто десь от туди буде моя тушовка. Звичайно, це все приблизно, але просто якщо ви дуже сильно почнете змінювати напрямки, то форма ока почне у вас заламуватися, і це буде не так гарно і гармонійно. Отже, ми нанесли нашу базу. Що робити далі? Далі у нас ідуть сухі тіні, і багато хто з візажистів рекомендує перед тим, як наносити сухий продукт, трошечки просушити повіку розсипчастою пудрою. Такий метод у нас може зробити наші сухі тіні трошечки менш насиченими, але при тому мінімізує появу різних плям. Також важливим правилом буде використовувати саме пензлики, не синтетичні, а натуральні для тушовки сухих текстур. Тому що саме от сухі текстури краще пропрацьовувати а, саме натуральними пензликами. Що нам потрібно? Взяти розсипчасту пудру. Беремо розсипчасту пудру в невеличкій кількості, залишки ми стряхуємо і просто ось такими притопчуючими рухами буквально просушуємо повіку, щоб воно не було вологим. Навіщо це робити? Ну, в принципі, по тій же причині, чому ми припудрюємось перед тим, як наносити суху корекцію. Для того, щоб будь-який сухий продукт не залипав у нас на кремовій основі, тому що коли воно все кремове, ви його одразу сухим, без пудри, то воно почне туди липнути і можуть з'являтися плями. Щоб це мінімізувати, ми пудримо наше повіко трошечки-трошечки. Також багато хто питає, які пензлики використовувати, які пензлики краще купити. Ну, якщо по брендам, то в мене дві рекомендації. Це WOBS та C T R. Це два, напевно, найкращих бренди взагалі українських пензликів, та й взагалі я аналогів їм не зустрічала. Це реально український люкс, тому а зверніть свою увагу саме на пензлики від WOBS та C T R. Щодо форм, різноманіття дуже велике, у всіх дуже різні, скажімо так, задачі у пензликів, але в принципі, якщо ми беремо якісь основні Правила і пензлики, то нам потрібно. Запам'ятовуйте, чим більша поверхність у пензлика, тобто він такий пухнастий, чим більш він пухнастий, тим більш вуально та легко він розтушує. Тобто це в нас буде розтушовувати в якихось великих зонах. Це у нас буде розтушовувати в зонах поменше. От. А якщо ми, наприклад, кажемо про от таку от форму пензлика, вони бувають трошки більше, трошки менше, то це для того, щоб пласко та в великій кількості щільно набити колір кудись. Також можемо подивитися на ось такі от пензлики. Це для точкового нанесення продукту, тобто в якісь маленькі зони, є ще менші пензлики, наприклад, ось такого формату. Тобто це вже для підтушовочки маленьких деталей та нанесення в більш маленькі зони. Тобто тут правило таке: чим менша зона, в якій ви працюєте, тим менше пензлик. В принципі, все логічно. Також питання, з якої ж зони почати, з темного на світлий чи з світлого на темний. Як ви хочете, <laughs> так і починайте. Насправді, багато хто рекомендує так, багато хто так. Я не знаю, як вам комфортно, так і починайте. Я зазвичай починаю з більш світлого відтінку і доходжу до темного, а потім повертаюсь назад. Зараз я вам покажу, як це виглядає. І для того, щоб у вас не було ніяких сумнівів, що ви можете зробити це самостійно, я не буду брати якісь професійні палетки Too Faced, C T R чи Natasha Denona. Я візьму реально базову палетку від Lamel, бачите, вже таку страшну, затерту, щоб ви зрозуміли, що цей мейк може зробити кожна. І тут, в принципі, базові кольори, які нам для цього знадобляться. Тобто ми вже просушили нашу повіку. Наступним кроком ми можемо взяти такий великий пухнастий пензлик, набрати самого світлого відтінку і покласти його на наш об'єм. Він у всіх буде різного розміру, цей об'єм, в залежності від розміру кісточки, але ми просто ось такими погладжуючими рухами його сюди наносимо. Важливим нюансом є те, що ми не тушуємо будь-які текстури ось так. Тобто ось так ми пензлик не ставимо. Завжди пензлик наш буде лягати ось таким от чином. Набираємо на пензлик, завжди стряхуємо залишок і ось так ось просто один-два рази проводимо. Ми себе погладжуємо майже завжди, коли тушуємо, ми себе так акуратненько гладимо. Далі підбираємось у зону трошки поменше. Я візьму такий самий пензлик у формі факела, але вже меншого розміру. І беру, набираю колір, щоб затушувати його до складочку. Що таке складочка? Це ось. Тобто ми, коли дивимося прямо, оця от у нас складка, глибина. От ми в цю глибину якраз цю тінюшку і додаємо. У всіх вона різна, різної інтенсивності, у різних місцях. Тобто це буде наш такий перехід між світлим та темним. І так само з іншої сторони. Тобто я туди у складочку ввожу пензлик і ввожу його туди, назад, туди, назад.
І залишки, коли тут вже нічого немає, можу вивести напрямок туди, куди мені потрібно. Також відчуваю, що багато запитань буде про нижню повіку, чи потрібно її оформлювати, це, знову ж таки, за вашим бажанням. Багато хто боїться, що буде маленьке око, якщо, наприклад, у слизову додати каял, це не так. Щоб уникнути ситуації зменшення ока, вам потрібно просто вивести свій каял не тільки на слизову, а за її межі, тобто витушувати трошки вниз. І для таких самих не фанатів нижньої слизової ви завжди можете додати світлий або молочний олівчик ось сюди. Він також візуально збільшить очі. І тепер ми беремо найтемніший відтінок з цієї палетки, прям темно-темно-коричневий. І так само працюємо за нашою анатомією, тобто нам потрібно притемнити зону міжвійки, і ви можете виходити якраз, доходити темним кольором трошечки за пів міліметрика до складочки, тобто вище краще не підійматися. Оскільки ми зараз не тушуємо, а лише додаємо колір, то працюємо ось такими от набиваючими рухами, підіймаючись наверх. І для того, щоб гармонійно і плавно вписати цей темний колір у нашу тушовку, ми повертаємось на колір назад, беремо пензлик попередній наш і колір, який ми брали до того. І по межам тепер цього найтемнішого кольору та попереднього кольору просто гладимо наш кордончик. Ось таким от чином просто погладжуємо в одну сторону та в іншу. І воно вже буде поєднуватись і витушовуватись. А що ж робити, якщо накосячили з формою і вона у вас пішла не туди, куди потрібно? Зазвичай у таких випадках я беру тонкий плаский пензлик, ось такий от ідеально підійде, набираю або консилер, або тональний і знизу підкреслюю напрямок у ту сторону, у яку мені потрібно. Якщо ця межа вийде занадто чіткою, її потім можна буде підтушувати. І так само додаємо темного з іншої сторони. Прибиваючими рухами, тобто якщо ми хочемо додати інтенсивності кольору, то ми прибиваємо. Якщо ми хочемо розтушувати, то ми погладжуємо. Я вас трошки обманюнькала, мені не вистачає знизу темного кольору, тому я прям у міжвієчку таку нижню додам найтемнішого кольору. І потім після цього світлішим відтінком і тим самим пензликом трошечки підтушую. Яка взагалі логіка тушовки на нижній повіці? У вас найнижча зона тушовки знаходиться прямо під вашим зрачком, а до зовнішнього та внутрішнього кутика вона звужається. І ще одна прикольна штука, яка допоможе вам трошечки згладити грані тушовки, це хайлайтер. Ви його набираєте на пензлик і наносите під брівку. Якщо це такий більш яскравий макіяж, то його можна нанести і нижче. Він таким чином заполірує шкіру. І навіть якщо якісь є нерівності в розтушовці, він їх вам приховає. А якщо ти любиш сяйво в макіяжі, раджу взагалі не переживати щодо тушовки, тому що є така магічна штучка, як спаркл або сяйвочка, і нею можна будь- будь-які ваші проблеми зашліфувати і сховати. Сяйвочки ми наносимо як? Бажано їх наносити не далі, ніж центр повіки та серединка, тобто за оцю от зони, там, де у вас основна глибина, ми сяйвочкою не виходимо, тому що вона буде нам розводити бруд. Будь-яка глибина темрява – це у нас лише матові відтінки та текстури. Матові відтінки – це що таке, я придумала? Як я наношу сяйвочку? Просто набираю її такими погладжуючими рухами на пальчик. І такими самими погладжуючими рухами на повіку. З однієї сторони та з іншої. А вже якщо ви хочете додати сяйвочку, наприклад, на нижню повіку, то краще використовувати пензлик поменше, набрати її на пензлик і нанести. А якщо хочеться більш професійного ефекту, можете взяти кілька відтінків сяйвочок, тобто на центр нанести ту сяйвочку, яка потемніше та поінтенсивніше, а ближче до внутрішнього кутика взяти, наприклад, якусь дуже світлу або білу сяйвочку і нанести її вже ближче до внутрішнього кутика. Це у нас, по суті, яскравий макіяж ближче до вечірнього, тому вам сто відсотків зараз чогось не вистачає. Це можуть бути або стрілочка, або дуже яскраві вії, профарбовані бажано ще зверху накладні пучкові. От, зараз я стрілку малювати не хочу, додам вії, і ви побачите, як все стане на свої місця. Також, якщо робите макіяж під якийсь образ, то бажано брати до уваги, що якщо ви робите якісь дуже яскраві вечірні образи, але при тому у вас такий закручений пучок з брудною головою, ви в халаті, то ви сама собі можете виглядати дивно та незвично, тому що в образ він читається вкупі, в масі з усіма елементами. І якщо у вас макіяж дуже яскравий, але образ йому не відповідає, то ви можете почувати себе якось погано, незрозуміло, тобто ніби вам це не пасує, але це може бути не так, тому що потрібно на все дивитися в цілому образі. Я використовую туш від Maybelline Firework, це моя улюблена туш, якщо я хочу ефект таких, знаєте, накладних великих вій, але при тому не хочу наклеїти великі накладні вії. Ось ви дізналися базові нюанси роботи з очима, розтушовкою та макіяжами. Ще кілька корисних лайфхаків вам додам, якщо ви десь накосячили і нанесли забагато яскравого кольору, і у вас немає сил його змивати, вам потрібно буде не розсипчаста пудра, а компактна, от в такому форматі. Ви на якийсь пухнастий також пензлик набираєте ось таким чином цю пудру і згладжуєте. Якщо ви нанесли багато кольору або з'явилась плямка, тобто є шанс таким чином це виправити. Також, якщо у вас скочуються кремові тіні, то запам'ятайте, їх потрібно завжди фіксувати сухими. Навіть якщо це один колір, кремове завжди має зафіксоване бути сухим для того, щоб воно протрималося стільки часу, скільки ви хочете. Ну і також, звичайно, як база під тіні, під ваш макіяж може виступати не лише кремова тінь, а і олівець. Бажано не ось такий, а в дерев'яній основі, тому що саме в дерев'яній основі вони краще тушуються і не застихають одразу, тобто у вас буде час їх трошки потушувати. Якщо це в такої от пластиковій основі, як олівець, то це каял, в нього є така штучка, що він фіксується, і ви не зможете його так класно тушувати, як би вам хотілося. От подібного формату олівці краще залишити для слизової. Пиши в коментарях, якщо для тебе було корисне це відео, на яку тему зробити його наступним. Не забувай підписуватись, ставити вподобайки, а я всіх дуже сильно люблю. Па-па!